І тут я живу вже майже рік. Ось такого от результату вдалося досягти. Нагадаю, що починалося все ось з цього. І давайте я вам покажу, що в нас в плані сьогодні. По-перше, реконструювати ось цю чудову доріжку. Вона просто заростає чагарником, вона тут стара-стара, просто вилиті бетонні квадрати. Збоку вже є зроблена досить непогана клумба. Я доповнював її в минулому відео ось цим от халявним чудовим матеріалом, про який зняв минулий відос, можете подивитися на каналі. І також отут ось треба реалізувати яку-небудь клумбу додаткову довкола ось цієї чудової зони кострища. Бо тут так само воно не дуже гарно виглядає. На газон не дивіться, він витоптався, його треба пересадити. Тут виглядає він трішки краще. Ну а ще його треба покосити. Тут є, звісно, дуже багато ще проблемних місць і будівель, які треба буде зносити і реконструювати, але сьогодні почнемо з малого. Треба взагалом оцінити стан газону. Я думаю, що його пора би нам покосити насправді вже. Ну і щодо газону, так, він дійсно відріс. Мабуть, першим ділом зробимо красу тут і далі повернемося до створення всього іншого. Тут, як я сказав, у нас був невеличкий захід на 20 людей, і ця от ділянка була танцполом, тому вона не дуже гарно виглядає. Тут краще, але багато поросло бур'яну. Ну, але з ним будемо боротися пізніше. Ось такий от апарат в мене в цих цілях використовується. Газонокосарка, акумуляторна, акумулятори йдуть 20-вольтові, в мене на 4 ампери. До речі, найдешевший тип і форм-фактор косарок, з яких варто починати, якщо достатньо таки обмежений бюджет. Можливо, зроблю вам окремий огляд на неї. Початок тут вже, звісно, покладений, з цієї сторони все гарненько зроблено. А тут, от, як бачите, ще поки що не дуже не початий край. Зроблю то завтра, певно. Тож у нас новий день і мені прийшли деякі матеріали для роботи. Давайте покажу. Значить, тут у нас є садовий бордюр і також агротканина. Використовувати я люблю саме не агроволокно, а агротканину. Вона є трошки дорожча, але ось такий варіант найдешевший на ринку. 50 метрів, метр 0,5 ширини і 85 грам на метр щільність. Хтось каже, що треба застосовувати мінімум сотку. Я вже неодноразово використовував таку, і все було нормально. І ціна 1500 за такий рулон. Це досить хороша ціна, як на мене, власне, через що я її беру. Ось такі от садові бордюри брав по 380, здається, гривень за 15 метрів. 10 сантиметрів в нього є висота. Мені не дуже подобається, що тут отакий от круглий бортик. Я хотів би, щоб він був більше таким, знаєте, пласким, але з іншого боку він краще тримає форму, бо є більш жорсткішим. Ну і також дуже приємна ціна на них, тому я готовий миритися з цим круглим бортиком. Я і тут от всюди його застосовував, в цілому непогано.
Так, значить, оцей от весь шматок ми закладаємо чорною агротканиною. І починаємо, ми доходимо до ось цієї от частини. У мене тут форсунка для полива. І, значить, оцей от п'ятачок ми обираємо взагалі, бо він тут не потрібен. І коли включається полив, заливає мені там стільці, кострища, тому воно не треба. Тут краще чогось гарного насадимо потім. Значить, і буде йти по колу навколо цієї бетонної зони кострища з відступом від бетону 90 см. Отак от по колу і заходитиме ось сюди до оцієї от ще одної форсунки для поливу. Така логіка. Закручувати, повторювати контур цього бетона. Тобто ось так от я не хочу, бо якщо буде такий гострий кут дуже, незручно буде тут косити і доглядати. Якщо прямий кут, то нема проблеми газонокосаркою заїхати і буде нормально. До речі, багато хто заморочується, всю рослинність прибирає. Я не бачу сенсу. Я стелю отак прямо по цьому, воно там все одно все виздихає потім. Так, 90 сантиметрів, от вони, значить, у нас тут. Значить, тут ми будемо встановлювати наш бордюр. Так, і тут треба буде зробити невеличку пряму траншейку до тої от точки, де у нас починається ось це закруглення навколо цієї форми. Контур я, значить, тут довкола намітив, далі мені необхідно зробити саму канавку. Хтось робить лопатою, але мені щось лопатою дуже незручно і дискомфортно, я використовую кочергу. Основа покладена, ну, може не ідеально, не супер філігранно і точно, але я якби теж, знаєте, трієшник. Тому наразі мене результат влаштовує, мені необхідно тепер засандалити ось цей бордюр, ось цю, як ще його називають, садова стрічка, тепер акуратненько в цю канавку. Різати цей матеріал мені зазвичай зручніше всього сікатором, хоча я його десь задів, тому ножниці для металу теж окей. Так, тепер треба по всій довжині добре ущільнити ось цією землею. І, власне, якщо у нас є десь отакі зігзаги, на цьому етапі ми можемо їх вирівняти якраз ущільнюючи ґрунт. Бачите, в цій канавці ми можемо його вліво-вправо досить таки неслабо двигати. І таким чином позбутися будь-якої кривизни. Добре, що в мене тут здох газон і треба буде відновлювати, бо по ідеальному газону шкода було би його псувати і робити щось подібне. Так і було задумано. Наступний крок ось. Тепер нам треба застелити всю цю площу агротканиною. Один ліхтарик тимчасово звідси заберемо разом з його основою.
Ех, як міцно. Тут я роблю наступ, десь від 5 до 10 см на саму бетонну доріжку і, відповідно, такий же заступ на сам бордюр, щоб потім його туди отак щільненько затрамбувати. Ну і просто таким от чином розкатуємо. Заступи краще випадково зробити десь більше, ніж навпаки десь не додати, бо потім буде проблематично. Ось тут, от, наприклад, вже не вистачає, тому що воно все під кутом, не все ідеально під 90 градусів. Тому десь отак от треба. Тут заступ буде більший значно, але взагалі не проблема. Ну і тепер самими звичайними ножницями, які є в хузяйстві, просто відрізаємо. Щоб запіхати його в бордюр, для мене немає нічого зручніше, ніж отакий от будь-який будівельний шпатель. Ну так от, не соромлячись, просто піхаємо його туди всередину, між шаром землі і самим бордюром. Коли я кладу шар на шар, я роблю тут отакий от заступ, десь, мабуть, сантиметрів на 10. І мені цього вистачає, нічого там не пролазить, все нормально. Так, і тут у нас, коли зустрічається рослина, ну, ми мусимо зробити надріз, вирізати отвір під розміри цієї рослини. Так, от його сюди в отвір, раз. І нормально. Так, ну і отвір тут я зазвичай ріжу хрестиком. О, воно тоді нормально тут лягає. Ну і тут невеличкий самшит, треба повторити процедуру з розрізанням отвору. Тут ніби все готово. Дві полоси я поклав, воно дещо таке каряве горбате, але не забувайте, там росте трава під низом. З часом воно все утрамбується і усядеться. Воно ще тут зверху мульчою або якимось іншим матеріалом прижметься і буде взагалі вогінь. Ну, мені залишилося покласти смужки ось сюди і, в принципі, все. Достатньо процес, не дуже він такий веселий, різноманітний, він достатньо монотонний, але лишилося трошки, я вважаю, тому зараз я швиденько закінчу і включаюся. Цей етап завершено. Виглядає дещо кострубато, але ми тільки на півшляху. Але це досить суттєве зменшення плями газону, а як наслідок економія води, економія на поливі всього, що тут росте, бо ось ця от матерія, вона добре дуже зберігає воду. Мульчувати в мене, до речі, був варіант ось таким от халявним матеріалом, який я сам роблю, показував в попередньому відосі як. Але мені з точки зору естетики більше подобається, коли клумба вкрита корою. Кора в мене вже є, але, на жаль, не соснова якась крута, а така от всяка звичайна. Але враховуючи, що вона мені дісталася теж на халяву, тому прекрасна, я вважаю, кора, чудова просто.
Єдине, за що я переживаю, що мені, скоріш за все, її не вистачить. І тоді я не знаю, що робити, але буду покривати, наскільки хватить. Можливо, доведеться обідрати якесь із дерев на ділянці, щоб поповнити її запас. Ну, то вже як карта ляже. Давайте акуратно, рівномірно розрівняємо те, що є. Пу-пу-пу. Ну от якби і все, кора закінчилася. І я не зробив навіть половини. Можна, звісно, докупити. Я знайшов по 160 гривень за 50-літровий мішок гарної соснової великої кори. Але сюди треба десь на тисячу півтори, я думаю, докупити. Мене, якщо чесно, давить жаба, тому давайте щось вигадувати. Тут у мене засохло декілька туй, які я недбайливо викопав для пересадки. І, власне, може воно і на краще. Адже тут все одно ця клумба має зменшуватись, адже тут буде колона, бо я хотів би побудувати навіс для своєї цукерки. Тому ось це от зайве і десь по оцю от зелену тую ми все уберемо. Тут досить таки непогана кора, вона соснова, але, схоже, оцей шматок тут зайвий. Стало значно краще, але в повній мірі не вистачило. Також ось цей контраст між крупною сосновою корою і аби якою, яка була, він насправді не такий вже й помітний. Ну, трошки видно, але в принципі мене влаштовує. Я очікував такий більш ефект, знаєте, вирви око. Ну і все одно мені не вистачило кори, треба ще десь знайти сюди. Потраю-ка я цей зрізаний горіх, певно. Фух, майже, майже добив до кінця, якщо чесно, вже очі на лоба лізуть. Якщо ви таке саме жадьобисько, як я, і жметесь просто її купити, то халявна кора буде коштувати вам багато часу і труда. Так от, не хочу я вже цей от шматочок добивати корою. Значить, план такий. Тут у нас просто ставиться садовий бордюр, отак от відбивається. Ось тут, по оцій от лінії, яка тут іде, і засипається оця частинка темним щебнем, такий от, як тут матеріал використовується в мене. От такою самою темною фракцією засиплю і тут. Я думаю, що воно буде гармонійно поєднуватись з оцим от клаптиком взагалом, коли отак він буде плавно переходити в такий самий схожий за розміром клаптик там. Плюс така фракція є там, ну і тут, де доріжка, воно теж буде. Того, я думаю, воно одне з іншим разом мало би бути більш-менш нормально на вигляд, мені так здається. Так, а використаю я для цього просто вугілля, яке вже десятиліттями валяється в сараї. Лишилося воно тут ще, мабуть, від якогось покійного діда. І я, якщо чесно, в жодної ситуації в житті не можу уявити, коли б я використовував би його за призначенням. Я пробував кидати в багаття, його ще й розпалити не так просто, тому воно тут просто валяється як мотлох, і чому б його не заюзати, адже місце займає, Тут сарай потрібно вичищати, купа хлама і зайвий куток вільний, він, знаєте, знадобився би мені для зберігання як мінімум якогось інструменту. Ну, друзі, ось в принципі і все. Така собі якась бомжоклумба виходить, бо той матеріал халявний сам зробив, то на халяву нашов, то на халяву наковиряв, то в сараї <laughs> знайшлося. По факту агротканина і садовий бордюр були покупні. Але в цілому в тому то і суть. Воно все відносно недорого, за копійки можна зробити щось більш-менш гарне. Ну, може, якби це всі матеріали були більш якісь покупні і декоративні, можливо, воно було би, звісно, ще гарніше, але в цілому, враховуючи бюджет, то взагалі прекрасно. Уявіть, щоб я оце все, наприклад, бетоном закатав би або бруківкою застелив би. По-перше, геморою значно більше, по-друге, витрат значно більше. А так воно достатньо таки природно виглядає і мені подобається. Але дуже не вистачає рослин. От оце от корою засипано, воно коли таке лисувате, як зараз, ну, воно прям не дуже. Треба більше сюди рослин, але рослини це, ну, це довго. Брати я великі не буду, надто довго, дорого, а брати маленькі надто довго воно росте. Ну, можливо, в цьому відосі встигну, як ні, то як-небудь пізніше займемось рослинами. Але в цілому, принаймні порівняно з тим, коли була тут гола чорна земля, а нагадаю, на той момент це виглядало ось так от, ну то виглядає зараз значно краще, на мою думку. Так, наступний крок у нас доріжка. Треба реконструювати її. І тут напряжно в тому плані, що треба брати лома і здирати, підважувати абсолютно кожну ось цю от квадратну плитку, яка тут заросла, і під низ стелити агротканину. Ось такої от товщини тут бетонні плити використані. Я опасався, що вони будуть тонші і будуть значно гіршої якості і стану. Але вони по віку вже приблизно як я, мабуть, і досить таки непогано збереглися, тому я буду їх лишати. Так, процес триває, але я вже досить багато їх зняв, і тут я виявив подушку з піску. Вона не є така суперщільна, він достатньо пухкий, але тим не менш воно рівно і добре лежало. Я, можливо, трішечки додам піску і не буду нічого вигадувати, так і покладу. Форми досить невеликі, в разі чого, якщо якась просяде поведе, завжди можна підняти, підсипати і нормально буде. Значить, ці форми я виявив, що вони гладенькі як з цієї сторони, так і з тильної. Схоже, вони десь в формах відливались і сюди просто тако вкладалися. Тут далі чомусь ідуть більші елементи, такі вони довші розміром, і вони вже лилися прямо тут по місцю. Бачите, які вони нерівні з іншого боку.
І рівно витягти їх не виходить. Ну, принаймні перший спробував, його шматок просто відвалився, значно більш крихкий. Хотів дуже сильно уникнути бетонування, але, схоже, половину доріжки, ймовірно, доведеться все ж таки бетонувати. Фух, так, добив до кінця. Зупинитись вирішив отут, далі баста. Поки що далі я не піду. Лишаємо тут як є, робимо оцю частину. Фух, на жаль, уникнути бетонування ніяк не вдасться, того що, ну, ця херня, вона просто вся покришилася зі всіх боків. Такий дуже якийсь ламкий старий бетон. А оцими от більш товстими, акуратними я задоволений. Їх, коротше, лишаємо, робимо відступи 10 см і далі будемо лити нові. І в мене тут дилема. Я от, власне, думаю, тут відступи оці сантиметрів 10 теж засипати таким от декоративним матеріалом, чи класти цю дорожку вплотну до бордюра і засипати суто стики. Я схиляюсь до другого варіанту, бо це менша трата матеріалу, бо, ну, хотілося б, щоб його точно вистачило. І, по-друге, менше геморроя в плані догляду, бо в ці камінчики буде набиватись всяке сміття, і багато хто уникає такого виконання якраз через всяке сміття. Але воно легко звідси прибирається звичайною садовою дуйкою, тому якби мене це не дуже лякає. Розкатуємо агротканину і працюємо далі. Конструктивна критика, якщо що, вітається, бо, знаєте, це я щось таке собі з голови вигадую, можете писати, як правильно раптом, якщо я помиляюсь сильно. Я тут якби ні на яку експертність і на істину взагалі не претендую, тому просто, знаєте, прийшло натхнення і роблю. Тут от край бетону, і від нього відступаємо 10 см, і на тій відстані кладемо ось цю от першу тяжку гадіну квадратну. Початок покладено, 10 см рівномірно, звісно, не вийде, тут буде менше, бо оця штука, вона тако по діагоналі йде, таким напівколом ніби. Ну, але вже як є. Ну, а далі вже кожних 10 см продовжуємо укладати. Зараз ще одну покладу. Коротше, зрозумів, що тут надто буде велика трата матеріалу, якщо повністю заповнювати цю щілину отою от щебнем, тим вугіллям.
Тому, коротше, буду сюди підсипати піску певний рівень. І тоді вже затрамбовувати агротканину і насипати зверху. Буде досить таки невеликий шар тоді виходити того щебню. Чи ідеально це виглядає? Понятно, що ні. Але, в принципі, на троєчку, я думаю, виглядає, а значить нас влаштовує. Так, любі мої, третя доба вже підходить до кінця, чи четверта, я вже збився. І я вклав всі ці коротуни, які були. Було їх всього 9 штук. Ось так от це виглядає по факту. Тут я засипав пісок, але поняв, що це геморой і матеріалу мені точно вистачить, бо я щось думав, більший буде розхід. Тому тут я просто вже без піску так клав і нормально воно далі буде. Тут така подушка із щебеня зроблена. Це все тут такий от щебінь виходить і йде він до кінця. Було зроблено до мене. І знаєте, що я в процесі поняв? Дуже легко його буде фіксити. Десь якщо щось просяде чи ще щось, ломом буквально впираєш в кутик і його можна отак повернути. Або десь щось просіло, так само заганяєш лома, підважуєш, там, підсипаєш чи забираєш лишнє. Значно простіше, ніж, наприклад, на мою думку, з бруківкою там її витягати, перекладати і назад її вкладати. Тому в разі, навіть якщо якісь будуть проблеми, пофікшу я то за 2 секунди, тому це взагалі не проблема. І тепер я взагалі не парюся про те, що там підложка, можливо, неякісна, по-любому там нормально все буде, навіть якщо щось піде не так. От. І поки не стемніло, сюди зараз садовий бордюр закладаю і шпательком оцю агротканину, яка виступає, запихаю в щілини, і оці щілини засипаю отаким вугіллям. Принцип точно такий самий, як всюди отам ми робили по запиханню агротканини, тому навіть показувати і жувати довго не буду. Зараз швиденько, поки не ніч, зроблю. Якщо буде ще світло, то покажу. Ну, має вистачити. Я думаю, навіть залишиться. Сьогодні в нас новий день, ці плити вкладені, бордюр сюди впіхнутий. Єдине, що я ще би клинці тут повбивав би, щоб трошки його притиснути сюди, щоб рівно йшов він, не було такої змійки. Ну і також я вже встиг зробити тут отаку от вимощення. Зробив його із сміття, яке було буквально на купі валялося, гнило з трухлих якихось там дошок. Я думаю, буде достатньо. Зараз накалапуцюю бетон і буду сюди заливати. Рецептура в мене проста. Відро цемента, 3 відра піску, 3 відра щебню і води на око. Але так, щоб консистенція в кінці виходила дуже густої такої жирної сметани. Тепер цю кашку-малашку ми переносимо поступово в форми і рівномірно її там розподіляємо.
Ну, здається, початок покладено. Лишилося повторити процедуру 8 разів. До речі, якщо ви робите щось подібне біля плодових дерев, готуйтесь побачити отаку купу сміття. Тут була груша, яку я різав в позаминулому відео. Ну, я скоро її довалю до кінця, тому більше вона такого сміття не робитиме. Але в цілому обережно, отака штука дуйкою вже не видується. Листя то взагалі не проблема, його здуває і тут буде все чистенько. От, але якщо щось плодове падає, гніє і сохне, то буде прям псувати вам. Ну, а результат в цілому вийшов ось такий. Бачите, це ніби оця площина переходить в ту, формуючи такий один єдиний спільний ансамбль. Не ідеально, звісно, десь кривувато, десь кострубато, але слухайте, я теж якби тут не спеціаліст, як такий собі варіант за 3 копійки взагалі шикарно. Мене саме головне влаштовує. Ну і саме більше, що мені подобається, це те, що воно виглядає досить так якось, знаєте, дикувато, природно. От що саме головне. Я ж кажу, якщо всплошну закатувати якимось бетоном чи бруківкою, то, як на мене, воно достатньо акуратно буде, але якось не то, такі от варіації мені більше подобаються. Головне тут не перемудрити, щоб у вас не вийшов якийсь вінігрет. Можливо, люди, які дивляться і розбираються в цій темі, то скажіть, будь ласка, суто з цікавості, от скільки подібна робота могла би коштувати, якщо, наприклад, взяти би якогось спеціаліста, залучити до неї. Ну, зрозуміло, що він значно там на 3 голови якісніше зробить, але все-таки плюс-мінус розцінки цікавлять, бо я поняття не маю. Виставив тут форсуночку для поливу на кут 90 градусів. І тепер вона тут собі от поливає мені газон, чуть-чуть от буквально зачіпляє і не мочить всю мені отут площу, тепер я можу спокійно там сидіти. Лишилося закупити сюди рослин, щоб тут не було так лисо. Це якось в майбутньому. Ну і в цілому, коли все воно так достатньо гарно, акуратно виглядає, на його фоні навіть сараї не такі страшні. Хоча ні, все-таки досі страшні. Ну, з ними нас чекає окрема епопея, сподіваюсь, пройду її разом з вами, тому підпишіться, будь ласка. Дякую всім за перегляд. Якщо був цікавий, прекрасно. Якщо хтось для себе підчерпнув щось корисне, то взагалі це все було не дарма, всі затрати окупилися. Все, всім дякую, бувайте.